Вітаємо! З вами компанія «Енергія води». Сьогодні ми поговоримо про лінійку багатоступеневих насосів KVC та KVC-X. У комплекті з насосами йде інструкція з використання, гарантійний талон, а також для моделей KVC-X іде заглушка. Застосування насосів. Ці насоси застосовуються для перекачування незабрудненої води або інших неагресивних рідин, що близькі за фізичними властивостями до води. Температура максимальна перекачуваної рідини до плюс 40 градусів. Сфера застосування – це мережі зрошування, іригації, господарсько-побутового водопостачання, водопроводи технічної води тощо. Також насоси можуть застосовуватись і в системах пожежного водопостачання. Запуск насосів можливий як прямий, так і через частотний перетворювач і діапазон регулювання від 30 до 50 Гц. Лінійки насосів KVC та KVC-X відрізняються лише кількістю варіантів підключення напірного трубопроводу. У KVC є лише один напірний патрубок, співвісний всмоктуючому, так звана компоновка inline, а у KVC-X є ще й другий, розташований над всмоктуючим патрубком. Робоче колесо та дифузор виконані з армованого технополімеру, що забезпечує міцність та стійкість до зношування. Вал, гільзи, ущільнювальний диск виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, а торцеве ущільнення з карбіду кремнія, що гарантує довгу і безпечну і ефективну роботу насосів навіть у складних умовах експлуатації. До переваг лінійки можна віднести багатоступеневу гідравлічну частину, оснащення електродвигунами класу енергоефективності ІЕ3, низький рівень шуму, універсальність застосування. Крім того, ці лінійки можна використовувати як для мереж господарсько-побутового водопостачання, так і для систем пожежогасіння, оскільки ця лінійка насосів сертифікована на відповідність вимогам європейських стандартів. Монтаж насосів KVC та KVC-X є простим. Необхідно лише забезпечити їх фіксацію до опорної рами чи іншої твердої горизонтальної поверхні у вертикальному положенні, підключити дроти живлення до контактів у клемній коробці і підключити вхідний та напірний трубопроводи до різьбових підключень патрубків. Обираючи нашу продукцію, ви отримаєте не лише сучасні технології, преміальні матеріали, а й офіційну гарантію у 24 місяці. Це додатковий доказ надійності і довговічності. З вами була «Енергія води». Ми качаємо стабільність у ваші системи.